Всім привіт! Це знову я, Ольга Ковальова. Сьогодні ми будемо говорити про пенсії і також інші виплати, які можуть отримувати особи, які в нас є в Україні пенсіонерами. Ну, одразу зауважу, що сьогодні мова піде не лише про пенсію за віком, але і переважно про пенсію за інвалідністю. Ну, давайте розпочнемо зі звичайної пенсії. Це на Данії називається Folkepension. От, і дуже багато мене запитують, от я в Україні пенсіонер, а як бути з данською пенсією? Ну, я одразу скажу, що ніяк, на жаль. Ось подивіться оцю чудову табличку. Це данський пенсійний вік, отут ваша дата народження і отут отой вік, в який ви маєте піти на пенсію за данськими законами. Тобто, наприклад, я піду в 69 років. От, далі. Ну і цей вік планується і далі збільшувати, казали, хочуть до 75 збільшувати. Але які умови? Потрібно бути данським громадянином. От, і, на жаль, якщо ми не є данським громадянином, які тут правила? Давайте читати. Тут є, скажімо, виняток. Так? Потрібно або проживати в Данії мінімум 10 років у період з 15 років, тобто з того часу, коли нам виповнилося 15, до того часу, як ми стали пенсіонерами за віком. Так? Тобто, якщо вам зараз навіть за данським законодавством є вже вам пенсійний вік, то все одне ви не проживали ці 10 років в Данії у той період з 15 років до цього віку, який вам настав. Так? І мінімум 5 останніх років з цих 10 ви мали проживати в Данії на оцей період, доки вам не виповнилося, божечки, оцей пенсійний вік. Так, тобто ви могли там, наприклад, в 20 років приїхати до Данії, жити тут до 25, поїхати, але останні 5 років до надання вам пенсії ви мали ще оці решту 5 років тут жити. Це доволі нові правила, тому не слухайте отих старих данців, які вийшли на пенсію там ще 15 років тому і до сих пір пам'ятають, як це було в той час, коли вони виходили, і там якийсь їх знайомий там з Америки чи ще звідкись також отримує пенсію. Тому що ці правила постійно змінюються.
І потрібно читати актуальну версію закону, а не те, що колись було там, коли оці старі данці були молодими. Далі, наступна вимога, тобто оцю першу вимогу наші переселенці не виконують. Потім друга вимога, вона дуже-дуже коварна. Значить, тут мова йде про наступне. Ви біженець, ви маєте мати цей статус біженця за параграфом 7 або 8 закону про іноземців. Якщо ми відкриваємо цей закон про іноземців, він мені навіть десь був. Ні, це не він. Десь я його навіть відкривала, я не буду навіть вам його показувати. Але ви самі можете погуглити оцей Udlændingeloven, там мова йде про конвенційних біженців і тих біженців, яким на батьківщині або країні попереднього перебування загрожує там смертна кара, нелюдські тортури, таке інше, таке інше. Тобто це не стосується наших переселенців. Ті особи, які отримали статус за СЛ1 або СЛ2, не підпадають під оці параграфи. Тому може бути таке, що працівник комуни, який там сидить і приймає вас, може вас переплутати, ну, ваш sagsbehandler, так, тому що в нього до вас було ще 10 отаких біженців, які саме за цими параграфами проходять. І він вам каже: "А, добре, давай, от пиши заяву, все таке", але коли ця заява дійде до відділу виплат, який має це розглядати, він скаже: "Подождите". І вашу цю заяву заверне. Тому дуже уважно зверніть увагу на цей нюанс. Це не будь-які біженці, це саме конвенційні біженці, і наше СЛ1, СЛ2 туди не відноситься. Далі. Що буде відбуватися з пенсіонерами, якщо вони не мають права на отримання данської пенсії? Вони будуть отримувати звичайні виплати, як і усі інші. Тобто це буде, ну, я думаю, що в наших пенсіонерів немає на утриманні їхніх власних дітей, яким ще не виповнилося 18 років, то це буде оці 6 з копієчкою тисяч до податків, так, на особу. Далі. Тому підписуйте заяву на звичайне ydelse. Так? Це саме стосується і тих, хто має в Україні пенсію по інвалідності. Значить, в Данії це називається Førtidspension. Умови, на жаль, такі самі. Якщо ви не є громадянином, ви або маєте жити в Данії 10 років у цей період з 15 років до вашого ну, до того моменту, як вам призначили цю пенсію, так? Або бути оцим флютнінгом, тобто біженцем за параграфами 7 або 8. Такі саме вимоги. Знову таки, це можуть плутати, на жаль, вже є такі випадки, коли працівники плутали і казали: "Ой, да, пишіть заяву", а потім: "Ой, а щось не виходить". Тому обов'язково ще пишіть заяву на звичайну соціальну допомогу, оці ydelse, selvforsørgelse og hjemmerejseydelse, яку отримують всі інші переселенці. Тому що вам можуть наобіцяти, сказати: "Ой, а на що тобі це підписувати, тому що ми тобі дамо пенсію, вона там краща, більша і шоколадніша", а потім ой, і ви залишитеся взагалі без нічого. З цим, будь ласка, дуже обережно. Пишіть обов'язково заяву. Так? Далі. Тепер давайте ще, ну, ще я додам такий момент. Тут, якщо ви полізете на оцей сайт, який я показую, це Borger.dk, я вже казала про нього, буквально всі заяви, які надсилаються до комуни, проходять через цей сайт. Так? Ну, 90%. От, і ще тут, якщо ви почнете читати, ви побачите статтю, що там є в Данії деякі домовленості з іншими країнами, що там їхня пенсія в інших країнах буде виплачуватися в Данії, але Україна до цих країн, з якими Данія підписала договір, про це не входить. Тому це навіть не витрачайте час на те, щоб це читати. Це було з поганих новин. Тепер давайте будемо говорити про хороші новини, що ж ви все ж таки можете отримати від комуни. Значить, дивіться, знову таки, якщо ми йдемо на цей сайт Borger.dk, так, ми там можемо обрати вкладку, яка називається Handicap. Handicap – це в нас інвалідність данською. Так? От, і отут ми можемо натиснути на оці hjælpemidler, і hjælpemidler – це допоміжні засоби. І отут різні засоби, які ми можемо отримати. Ну, одна така, наприклад, це слуховий апарат. Якщо ми на неї натиснемо, значить кожна особа в Данії, яка має діагноз, підтверджений данським лікарем, що в людини знижений слух, має право на безкоштовний слуховий апарат. Ну, навіть там не безкоштовний, там є певні вимоги чи певні грошові суми. Так? Значить, дивіться, на один апарат, на одне ухо вам можуть дати отаку суму 4200. А якщо в кожне ухо вам потрібно, то на кожне вам можуть дати до такої суми. Якщо ви знайдете щось, що є дорожчим за ці суми, то вам дадуть лише оцю суму, а решту ви маєте доплатити самі. Таке право ви маєте раз на 4 роки, якщо ви зламали там цей апарат.
раніше, то вам доведеться платити за нього самостійно, або там є певні винятки. Але принаймні ви можете оцей слуховий апарат попросити в вашій комуні подати заяву. Я от вам раджу подивитися оцей Borger.dk, Handicap, hjælpemiddel, høreapparat. І тут подивитися, потисяти, ось тут можна як стати в чергу на отримання такого апарату. Так? Далі, що ще можна зробити? Ви можете піти на сайт вашої комуни. Ось, наприклад, я зайшла на сайт комуни Копенгагена. Знов таки, ви обираєте вкладку Borger, знаходите там Handicap. І в кожної комуни цей сайт буде виглядати по-різному. Кожна комуна пропонує різні якісь види допомоги, в тому числі для дорослих, для дітей. Хтось пропонує щось одне або і те, і те. От, і це може бути якісь там тренувальні, ну, скажімо так, реабілітаційні центри, якісь там можуть бути засоби, вони вам можуть дати якусь там грошову допомогу на щось. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто дивіться, що саме ця комуна пропонує. Ну, наприклад, тут можна, є такі вкладки, як допоміжні засоби для людей з інвалідністю, допомога у побутових справах, тобто щоденна допомога. Так, тут приходить якийсь тренер або куратор, або ментор, який вам допомагає. Економічна допомога і компенсації, пропозиції для людей з інвалідністю. Це замовлення Flextrafik, це як транспорт для людей, які не можуть самостійно пересуватися. От, і щоб вам приносили під двері, клали вашу пошту, можна про це попросити. Знову таки, в кожній комуні все по-різному, я раджу погуглити така, така, така комуна, натискаєте. Зазвичай ці сайти називаються от назва комуни .dk. Так? І туди заходите, шукаєте Borger, там шукаєте Handicap, далі шукаєте, що там є, беріть Google-перекладач, це все перекладайте. Якщо ви хочете щось, якщо ви знайшли щось таке цікаве, попросіть якогось знайомого, хто володіє данською мовою, щоб він вам це нормально переклав. Далі, що ще ви можете попросити? Ось я вам показую, тепер є закон. Закон називається Serviceloven, закон про послуги. Нас цікавить параграф 100. Значить, тут нас рятує те, що нам не дають жодних пенсій, тому що на оці виплати, на цю допомогу за цим параграфом мають право лише особи, які не отримують інші типи пенсій. Значить, дивіться. Комуна може, це незалежно від якої комуни, це закон, який діє по всій Данії. Значить, комуна може вам надати, це називається merudgift, тобто погасити чи як надати компенсацію за ваші витрати для того, ну, якщо ці витрати пов'язані з тим, що вам потрібно якось, ну, впоратися так щодня. Це може бути що завгодно. Значить, давайте я вам просто зачитаю, перекладу цей текст закону, потім будемо дивитися, про що це. Значить, якщо цій особі між 15 роками та віком оцим folkepension, так, тобто пенсія за віком. От, і якщо у особи є серйозні фізичні або психічні проблеми, які знижують її працездатність, ну, тут написано функціональність, так? От, і тоді у вас ще одна вимога, що оці витрати пов'язані, чи вони є прямим наслідком цієї вашої інвалідності, так? Саме оцієї нездатності щось там виконувати у повсякденному житті. Значить, <clears throat> цей udgift, ну, цю виплату чи компенсацію комуна розглядає індивідуально на підставі виправдання, так, оцих витрат. Тобто, якщо це вони визнають, що дійсно таки воно було пов'язане з тим, що треба, то вони вам можуть надати такі кошти. Значить, по-перше, ваші ці витрати мають становити не менш як 6888 крон, це рівень цього року, 22-го року. От, або це буде відповідати 574 крони на місяць. Так? <clears throat> Тобто, якщо ви змушені витрачати отаку суму або більше на рік, то тоді ви можете звертатися за покриттям певних витрат. Значить, якщо ваші оці витрати становлять на місяць від 50-74 крон до 1611 крон, то комуна вам буде видавати на кожний отакий місяць, коли ви це витратили, стандартну суму на 1074 крони. Якщо у вас ідуть витрати від оцих 1612 до 2685 крон на місяць, тоді ви будете отримувати стандартну суму 200, о, 2148 крон, вибачте. От. І якщо ви можете задокументувати, що ви витрачаєте більш ніж 2685 крон на місяць, то тоді комуна розглядає конкретну вашу справу, чи дійсно це так, і тоді вони вам будуть видавати повністю, ну, повністю покривати ваші виплати. Значить, як це робиться, вам потрібно подавати заяву до комуни, знов таки це через оцей сайт Borger.dk, ось він, Støtte til nødvendige merudgifter voksne, так? Або через сайт вашої комуни. От, і отут дві форми, як подавати. Знов таки я вам раджу взяти когось, хто може зрозуміти це данською, щоб ви самі не тицяли і не. Просто мене туди не пропустять, я не можу туди зайти, тому що <laughs> в мене немає досвідки про те, що я, чи довідки про те, що в мене якась там інвалідність чи щось іще. Тому, на жаль, я не можу показати. Значить, це з хорошого. І останнє хороше, що я вам можу сказати, не лише комуна може вам надати якусь допомогу, і в тому числі, наприклад, надати вам якісь там засоби пересування чи якесь устаткування, яке вам необхідно. В Данії існує ціла купа різних організацій, і в тому числі як об'єднані організації, які дають, ну, надають допомогу людям з інвалідністю. Ось це я відкрила сторінку організації молоді з інвалідністю. Це називається данські організації для осіб з інвалідністю. Тут ціла купа, скільки в них, під ними 35 різних організацій. Так? Оце ви знову-таки можете почитати, що вони вам пропонують. <clears throat> Ви можете перейти, знайти якісь організації, які спеціалізуються саме на вашому типі інвалідності, тому що це ж може бути різною, так, штуки. От, і ще є організація "Рідкі діагнози", і тут усі їхні члени оцієї великої організації, так, є ще організації-члени. Ось вони тут перераховані. Ви можете знайти, якщо є щось таке, що підходить саме вам. Так, і я вам раджу погуглити цю організацію у вашому районі, чи є в них офіс, чи де вони знаходяться, може їм там написати, почитати, що вони пропонують на їхньому сайті, можливо, ви зможете щось отримати в них. Також існує там той самий Червоний Хрест і багато інших організацій, які допомагають не лише особам з інвалідністю, а взагалі, але вони можуть вам запропонувати там чи то інвалідний візок, чи щось іще, ну, що вам там знадобиться. Тобто такі можливості у вас є. Підводимо підсумки. На жаль, ні на звичайну пенсію за віком, ні на пенсію з інвалідності. Ми, українці, які приїхали на СЛ1, на СЛ2, права не маємо. Зате ми можемо деякі речі попросити у власної комуни. Так, про це треба дивитися на сайті власної комуни, що вони пропонують. В будь-якому разі ми можемо звернутися, попросити погасити нам певні витрати за оцим законом Serviceloven, законом про послуги, параграф 100, я дам на нього посилання, так, і подивитися ще на ось ці сайти, які я теж дам посилання, чи може ви знайдете якусь організацію, яка об'єднує людей зі схожою проблемою, яка у вас є. Все, дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.